Так. Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Всі, хто нас дивиться, хто зайшов випадково, теж вітаю. Ну що, погода не дуже мене радує. Начав відео розпочав знімати, але щось воно пішло не так, як треба, тому що дощ розпочався, притом щось він дуже сильний. Ті двірники будуть вас трохи подражнювати. Ну, вибачайте, ладно, не буду я вже робити там, скажімо, дубль 2. І так, дорога дорогою. Давно відео я не виставляв вже так на дорозі. Давненько. Да й не знімав, якось не було, чи часу не було, чи як, навіть не знаю, що то сказати. Чи не було натхнення. Можливо, було таке, знаєте, творче вигорання. <laughs> Ні, ну, звичайно, я жартую, ніякого творчого вигорання не було. Скоріше всього, що не було часу, щоб знімати. Так от, розкажу, що в мене відбулося цікавого. В той час, поки я не знімав відео. Відбулося таке, я був успішно, буквально, не знаю, неділю назад зламався. Да, неділю, напевно, неділю, да, неділю назад я був зламався. Ну, хоча то 2 неділі, напевно, вже пройшло. Якщо рахувати, коли я зламався і коли я забрав автомобіль, коротше, то 2 неділі, скоріше всього, пройшло. Ну от, розказую вам. Зламався я в USA успішно, ішов на підйом, завантажений, жара стояла така, бух, і мені тріснув радіатор. В принципі, це в мене вже друге таке тріщина в радіаторі. Якщо ви подивитеся назад, відмотаєте пару відео, там вернетеся в зиму, ви побачите таку саму проблему. У мене сталося була зимою, опять же ж Freightliner, опять же ж Каскадія. В принципі, ну що я вам скажу, <clears throat> я розумію, це їхня болячка, але болячка вже вікова. Тобто, так як в мене і там та не була нова машина, і зараз в мене також не є нова машина, тому що там я, ну, не знаю, якось мені так не везе. Я от що працюю, в мене завжди якісь попадаються в мене старічки, мені дають, не знаю, можливо, не внушаю я людям великої довіри на рахунок, на перший погляд, що мені можна довірити якийсь новий автомобіль. Ну, відповідно, їжджу на, як це сказати правильно, привожу її до ума під час того, як получаю ту машину. Тому що, якщо чесно кажучи, власне, в тій машині, вже рахуючи з цією поломкою, що було, тут вже замінений радіатор, тут замінені вже, власне, ці двірники, які зараз махають туди-сюди, вони теж були замінені разом з моторчиком, зі всім. Система АБС теж вже була ремонтована при мені. Ну, в принципі, я вам скажу, що потихеньку, якщо, дасть Бог, то двигун відходить, І нічого з ним не станеться. Ну, я надіюся, що <laughs> до року часу ми цю машину доведемо до ума. Сказати, що я там сильно розстроєний, чи ще що, чи мене це напрягає, я вам можу точно сказати, це мене взагалі ніяк не напрягає. Мені wszystko jedno, як кажуть поляки. Тому що це реально по барабану. Воно їде, крутиться колеса, заробляються гроші, да і все. Як це там кажуть, що ну, не починав їздити на нових машинах, ну і вже не будемо починати. <laughs> Гемору менше, нема такої, знаєте, якоїсь, як вам сказати, великої стресу, тому що, в принципі, будь-який experience, навіть ця сама поломка на дорозі, цей досвід, він так само впливає на ваш таке загальний стан, загальний розвиток такий психологічний, емоціональний. Тому, в принципі, нічого я не бачу в тому такого дуже страшного. Але вертаємося до нашої поломки. Як вона все сталося? Я йшов на підйом, відповідно, бачу, машина вже піднагрілася. І думаю, все, зараз от якраз бачу вже на кінець підйому цього. І я зараз буду з'їжджати, думаю, зіскочу, відкрию капот, хай трохи двигун охолоне. І я тільки туди і бачу, в мене хопа, засвітилося, що охолоджена рідина потекла. Зразу мені включився оцей таймер 60 секунд тут в каскаді, він дає тобі 60 секунд, щоб ти заглушив двигун, щоб не було там двигуну гаплик. І все, і мені якраз хватило, щоб з'їхати на truck stop, на який я з'їхав успішно. Ну все, я відкрив капот, дивлюся, ну вроді не тече, розумієте, бачу, що рівень пішов. Думаю, ну блін, що погнало його звідкись може, думаю. Ні, ну знаєте, як це от, ну хоч постукаю по колесу, може все-таки воно поїде. Ну я ж теж з тою надією, що ну може все-таки якось воно там все буде нормально. Я думаю, так, давай зараз я піду на заправку, куплю рідини охолоджуючі і долью до двигуна. В це, як його, в радіатор долью. Ну, думаю, все. Вирішив, коротше, пішов я. Ну, само, звичайно, це була дурна повністю моя ідея, тому що якщо воно десь потекло, значить воно вже потекло. Все, це не може бути. А то мене просто ще трошки збаламутило, тому що я дивлюся, що рівень впав і далі все, витоку немає. Ну, я такий собі думаю, ну ладно, давайте, може десь там подивився по патрубках, ну, вроді патрубки всі цілі, ну, все вроді нормально.
Думаю, ладно, піду попробую. І я прийшов на цей truck stop, такої не було професійної, скажімо, правильної, <laughs> як правильної, да, правильної охолоджувальної рідини. Думаю, та ладно, куплю воду, зараз перевірю, якщо все нормально, то потім, коротше, спущу, перелью, там, одним словом виправлю ту ситуацію. Але я, в принципі, десь дуже-дуже в глибині душі я бачив, що все-таки там, ну, це вже все, я приїхав. Ну, але все одно. Коротше, я беру, купляю воду, приходжу, заливаю туди, залив, все, завів, бринь, ба-ба-ба, все працює. Та гляну, вроді не тече. Думаю, ну зашибісь, коротше, давай, все, я на педаль і погнав. Проїхав я небагато. А, і теж, я опять же на спуск пішов, ну, спуску машина йде, красота, дивлюся, двигун не гріється, думаю, все, супер, напевно, все класно. А мені там до розвантаження лишається, ну, буквально чуть-чуть доїхати, розумієте? Не знаю, ну, може, кілометрів там 70 мені оставалось до розвантаження доїхати. І все. І я спускаюся з горки, і опять затяжний, виходить, підйом. І я на нього фух, вискакую, і проїжджаю не дуже багато, і бачу, в мене опять хоба, воно спрацьовує. Опять мені показує, що рідина впала, рівень рідини, опять включається це автоматичне вимикання через 60 секунд двигуна. І я вже розумію, що думаю, ти балбес, треба було лишатися там на заправці, вже там собі би стояв, да і вже потім якусь би допомогу викликав чи ще щось. Ну, я же ж такий розумний, коротше, поперся, думаю, ладно, все, кудись вставати, їду, то ж підйом, а ще, розумієте, йду на цей підйом, а як назло всюди відбійники стоять і нема як на обочину дуже з'їхати, щоб так як більш-менш зупинитися. Ну і тут повезло мені, виходить такий safe spot, ну, типу, якби такий кишенька така невеличка. Я на неї фух заскакую, на цю кишеньку, і все, у мене двигун був заглох, коротше, руль зразу, ну, гідравліка перестала працювати, я так дик-дик-дик докотився, зупинився, все. Ну, думаю, опять відкрив цей, думаю, ясно, зрозуміло, коротше, що приїхав я. Взяв, пішов, взяв, виставив аварійні трикутники. Ну і все, дзвоню. А в нас в компанії, щоб ви розуміли, є розділені машини. Тобто є машини, які обслуговуються, якби ти звертаєшся, власне, до компанії, а є орендовані траки. Я, власне, ну, як завжди, мені повезло, я їжджу на орендованому траці. Це дуже так хитро в компанії називається, що ти, типу, якби мікроменеджмент, це так, типу, якби ти, ну, одним словом, якщо перевести на хлопський розум, це називається масти собі голову сам, коли та машина зламається. І воно, в принципі, так є, тому що всі поломки, я сам вирішую ці питання, я сам дзвоню на сервіс, я сам домовляюся. Тобто це таке, знаєте, ну, перекинули З хворої голови на здорову перекинули роботу, щоб вона там не маячила, там ніхто собі тим голову не заморачував. Хоча я хочу сказати, що є, власне, навіть людина, яка, в принципі, відповідає за ту всю кухню. Ну, його відповідальність заключається в тому, що він мені, як я до нього раз подзвонив, бо він мені сказав, от на тобі там номер, дзвони собі, масти голову сам. Ну, тим не менше, я вже кажу, це ж опять новий досвід, думаю, ладно, Бог з ним. Будемо і то вчитися, самі робити. Ну, все. Але що ж саме головне, я ж в USA поламався, я ж не в Канаді зламався. Думаю, о, зараз думаю, цікаво, як це все буде виглядати. Хочу сказати зразу, забігти в сторону, відхилитися, сказати, таки, взяти тут куток. У мене машина є, такі є машини, Penske називаються. Це компанія Penske, це є rental truck. Вони надають там різні, не тільки вантажівки, вони надають і такі пікапи, ну, коротше, різні машини. Вони надають там прицепи, ще щось, ще щось, вони надають власне в rent. Я не знаю, на яких це умовах от зараз виглядає оця співпраця з компанією, тобто великими компаніями, як вони там їм платять гроші, просто за rental, туди-сюди, не знаю. Я навіть не буду вам розказувати, я цим ніколи не цікавився, да й мені, в принципі, не цікаво. Так як я простий truckdriver, мені там взагалі, знаєте, водій, там баранка, ла-ла-ла, і все, і поїхав, коротше. Цей. І все. Що я? Ну і все, коротше, я такий став, думаю, ну все, будемо дзвонити. Я там себе там на логбуці написав, що йо пересете. А саме цікаво, що я цю машину був забрав тільки день перед тим з сервісу. Ну, як завжди, знаєте, то в принципі нормальна така ситуація для Канади. <laughs> І це, та взагалі мені здається, що для всьому світі нормально, коли там, знаєте, з деяких сервісів забираєш і потім зразу ламаєшся на дорозі. Все, я поламався, дзвоню я в цю їхню службу підтримки, ну і там, знаєте, то починається. Якщо вам там сталося таке, нажміть таку одиничку, якщо вам треба космос полетіти, нажміть двієчку, ну то все, розібрався я, куди мені. Ну і все, хто там сидить на лінії, там очікуйте, ну я чекав хвилин 20, напевно. А, там ще є таке запитання, ви дзвоните перший раз чи ви дзвоните вже другий раз? Ну, зразу я зрозумів, що, думаю, ясно, весело буде. Все, я дозвонився, підняла жіночка трубочку і, ну, почав з нею спілкуватися, кажу, об'ясняю ситуацію, кажу, у мене проблема з охолодженням двигуна, а власне там витік з радіатора. Ну, я вже туди хотів сказати, що, ну, треба машину цю забирати, але в них є своя певна процедура, і ця процедура, вона, я так поняв, є невід'ємною частиною цього всього. Тобто, я вже об'ясню далі. Я довго їй об'ясняв, де я стою на трасі, я її координати, я їй об'ясняв, який це цей. Вона все 100 раз мене перепитувалася, в якому я напрямку рухаюся. Ну, якби, Ну, саме головне, що я їй точку координатів дав, де я, власне, стою. Тобто вона мене 100 раз одне то саме перепитувалася, я їй кілометри вже на цьому сказав, на якому я кілометрі стою. Все, вроді всю інформацію дав. І саме цікаво, що вони ще раз за два чи три передзвонювали і мене перепитувалися. Таке враження було, що я, напевно, десь рухаюся сам по собі, кудись від'їжджаю чи що. Ну, тим не менше, все. Вона мені сказала: очікуйте, там через, ну, максимум година приїде до вас там ця автомайстерня на виїзд, можна так сказати. Ну, все, чекає, приїжджає пікап, виходить такий дідулька, там hello, hello, як справи, що сталося? Я кажу, ну от тут вроді, кажу, з радіатором, мені здається, проблема, але ви там спец, ви собі там гляньте, я не буду вас, як то кажуть, баламутити. Ну все, я ж думаю, як він буде перевіряти? У мене ж якби в системі. До речі, перший раз бачив. Достає він таку помпу від ровера <laughs> і з такими набалдежниками. І закручує зверху, куди заливається охолоджувальна рідина, і починає маслати тою помпою. Фах, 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 бачу, о! А я з тої сторони другої стою двигуна, і мені видно, звідки воно витікає. А він де стоїть, йому там не видно, тому що там защита радіатора йому мішає. І все. І він думає, що це, він мені показує, каже, це, власне, цей розширювальний бачок тут полетів. Я кажу, ні, ні, кажу, шановний, кажу, вона звітом тече. Коротше, довго-довго він приглядався, але я розумію, що йому було, він, ну, можливо, зі зором людини найкращий зір, то він дійсно був в такому вже серйозному віці. І він так дивився, дивився, ну, потім все-таки він побачив. Ну, і такі, типу, розводи руками мені каже: ну, sorry, я тут тобі не можу допомогти, треба тобі дзвонити, викликати, якби, службу, яка буде тебе евакуйовувати, ну, ті всі нюанси. Все окей, добре. Ну, я ж опять же ж не знаю, я що робити. Добре, він собі забрався, поїхав. Я дзвоню до того чувака, який в нас на компанії працює, власне, відповідає за то все. Я думаю, зараз мені чувак поможе. Я до нього дзвоню, кажу, така ситуація, приїхала та служба, подивилася ті всі нюанси, ну і сказала, що тут А він каже: ой, слухай, да, та тобі треба викликати і цей truck, типу, мол, евакуатор, і треба викликати, щоб тобі зразу привезли, типу, підмінний truck, мол, коротше, займайся, дзвони опять до них. Ну, це його вся допомога була. Ясно, я кажу, добре, дякую. Все, дзвоню я до них. Зараз. Так, одну хвилиночку. Алло. Продовжуємо. Дальше нашу розповідь. <laughs> Дощ перестав, слава Богу. Так от, про мікроменеджмент, який є. Називається «Масти собі голову сам».
Я позвонив вже потім опять в службу підтримки, об'яснив ситуацію, сказав, що вони да, окей, все добре. Я кажу, ну а скільки часу це все займе? Вони, ну, ми будемо старатися якнайшвидше, тому що вам треба підмінний truck, а який вам треба truck, коротше. На протязі того часу, поки вони мені там шукали той truck, мені ще разів три чи два дзвонили ті всі, хто там цікавилися одне то саме, просто чомусь то все дублювалося. Ну, то, опять же, нема різниці, але по факту все нормально. Пізніше приїхала була машина, притягнула мені підмінний truck, евакуатор, і забирав мою цю машину. Мого старічка мого поломаного забрав він. Ситуація була досить така весела, тому що я, в принципі, не розумів, мені речі перекладати, не перекладати. Тому я зі свого досвіду можу вам сказати, якщо у вас буде така ситуація, перекладайте всі свої речі. Дивіться уважно, чи ви забрали, і так само забирайте всі оці проплати, які йдуть, ну, на ці, боже мій, як вони, на дороги, на автостради. Це все треба брати, все ті всі бокси забирайте, тому що в rental truck вам вони приїжджають голі. Голі ті rental truck ів, там нічого немає, ні холодильника, нічого. Коротше, це було треш повніше. Я там просто був шокований від того всього, тому що я, блін, мало того, що мене і так башка тріщить від цілого дня сидіння там біля такої, знаєте, конкретно загруженої автостради, де машина так жук-жук-жук-жук-жук цілий день. І це. Ну і все, я думаю, що ж мені робити? Ну, думаю, ладно, коротше, не буду там дуже це, я щось з того, там взяв якісь пару консерв кинув, взяв постіль, забрав, ще якісь такі речі, якісь були потрібні, забрав. Ну, думаю, ладно, розвантажуся, потім розберуся, що мені далі робити. І все. Я поїхав до розвантаження, забрав цей мій поломаного трачка мого забрали, я підцепився своїм тим rental truck ом, коротше, і попер туди. Я туди приїхав вже на наступний день, хоча мав того дня розвантажуватися. Ну, якось, дякувати Богу, розвантажився, слава Богу, все. Все класно, дзвоню до диспетчера, ну, тобто поспитатися, що мені робити. А диспетчер теж такий, знаєте, ну, типу, мол, а я не знаю, коротше. І такий рже, типу, мол, ну, не знаю, типу, мусиш потерпіти, туди-сюди, коротше. Я зрозумів, що це повна шняга. Думаю, так, що ж мені робити? Блін, треба, я поняв, що мені треба все забирати з мого трака поломаного. Їхати назад, вертатися 100, ну, десь 120-130 кілометрів. Думаю, ладно, коротше, та, думаю, та пішло воно все, треба і так вертатися. Виходу немає, я, коротше, на педаль з тим пустим прицепом попер я до свого трака. Але перед тим я подивився, то ж субота, чи відкритий сервіс, чи працюють вони. Слава Богу, вони до 12 працювали. Я думаю, так, мені основне встигнути до 12 годин. Думаю, якщо я не встигну, це буде повний трендець. Думаю, як там полізу через забори, там буду лазити, точно хтось мені як з двостволки в дупу, як зі солью вмастить, буду посміхатися довго і нудно.
Приїхав я туди, слава Богу, вони ще були відкриті. Завалив я туди з прицепом, ззаді так об'їхав, став, ну і все, почав носити свої речі. І ще ходжу, думаю, блін, тільки щоб все забрати, не забути. Думаю, то треба, то не треба, то ну вроді все забрав, все, сів, все. Замучений опять, як собака вже, а ще має їхати, як мінімум, ну, багато, 500 кілометрів мені ще туди треба було точно перти в той день. А я вже був такий виснажений з тим всім, що оце нерозуміння ситуації, чи я все забрав, туди-сюди. Коротше, виїхав я, проїжджаю кілометрів 20, а ще їду по дорозі, щось мені так в голові крутиться. Границя, границя, як же ж тепер оформляти машина, тому що сканер в мене лишився там, логбука немає, треба паперовий логбук вести. І я розумію, що я забув стікери, а є тут такі стікери з штрих-кодом, які ти клеїш для перетину кордону, коли з USA в Канаду вертаєшся. Думаю, молодець, коротше, це опять, це така річ, до якої 100% треба вертатися. Я опять на розворот, це ж опять я поки проїхав, опять кілометрів 50-60, поки накрутив, приїхав, забрав. Ну, що я можу сказати? З дурною головою колеса не мають спокою. Все, коротше, отака ситуація. Потім я поїхав, ну, потім вже такого нічого цікавого не було, але в понеділок я вирішив з самого ранку подзвонити на цей сервіс і поцікавитися. Ні, я ще в суботу до них подзвонив був, коли це, і поцікавився, коли буде готовий мій трак. Ну, вони мені там, та, понеділок ми за роботу візьмемося, все буде класно, вівторок ти зможеш забрати свій трак. Я кажу, окей. <laughs> Дзвоню я вівторок, трак не готовий. Дзвоню в середу, трак не готовий. Дзвоню в четвер, трак не готовий. Дзвоню в п'ятницю, трак готовий. Думаю, слава Богу, <laughs> коротше. Тобто, ви розумієте, від понеділка, що 100% пройшла ціла неділя, коли трак зробили. Ну, все, я там в понеділок поїхав, забрав свій трак, опять я то все перемістив. Ну, але тут одне, що тут за перелазення з трака в трак, ну, от взагалі оці такі рухи платять, якщо я не помиляюся, вроді $75 дають за це от перекочування, як правильно сказати. Ну, в принципі, якось так воно от получилося з поломка, з трака на дорозі. Що я можу сказати, розумієте? Ну, звичайно, краще, щоб воно всього не було, але досвід, він завжди, це є позитивна справа, тому що досвід дає можливість тобі вчитися, розуміти, як в яких ситуаціях виходити. Я ще раз говорю, ця професія, власне, вона вимагає від вас, ви наодинці, ви з проблемою лишаєтеся самі з собою. І вам потрібно, тобто, от опять же ж відповідь на знання мови, наскільки потрібно. От бачите, наскільки потрібно мову. Якщо ви можете, ну, треба порозуміватися, розумієте? Це тут Ну, це не європейський варіант, коли ви в різних країнах і, в принципі, ви не маєте можливості там знати всі мови, тому на функції на себе отакі там тех якоїсь підтримки, ще щось бере компанія, яка, в принципі, і виконує цю всю функцію. Ви просто як людина повідомляєте компанію. Тут, бачите, ситуація трошки по-інакшому. Тут чи колеса мені, не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, вистрілять, чи ще щось, ще щось. Це все вирішую я сам. Тобто я мушу дзвонити, я мушу домовлятися, я мушу об'ясняти, що в мене сталося, і я ще мушу не затопити, коли я ще щось зроблю, розумієте? Тобто мені ж так само там пальчиком тикають, кажуть: о, ти коли коло міняєш, ти дивись, яке тобі коло ставлять. Якщо там тільки заклеїти, ні в якому випадку не треба нове колесо ставити, хай просто його заклеять. Коротше, теж свої, знаєте, тобто, ну, розумієте, якби ситуацію. Ну, от і все. Тому я що можу сказати? Я можу одне сказати. Як сталося, так сталося. Розчарування нема ніякого. Получив новий досвід, та й слава Богу. На тому коротке відео я закінчую своє відео. Дякую всім, хто з нами, хто дивиться нас. По можливості будемо виходити в ефір. Нікуди ми не пропадаємо. Всім вам хочу побажати: бережіть себе і щастя, добра, любові вам і всього найкращого. До нових зустрічей на нашому каналі. Успіхів вам! І не ламайтеся!